Який сьогодні день? двадцять сьомого червня відзначаються такі події. День Незалежності Республіки Джибуті. Міжнародний день ананаса. Всесвітній день працівників промисловості. День мікро, малих і середніх підприємств. Всесвітній день рибальства. Всесвітній день мікробіома. День сонцезахисних окулярів. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році початок масової депортації болгар, вірменів і греків із Криму у східні райони Союз Радянських Соціалістичних Республік. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у Вашингтоні, США, за присутності майже ста тисяч людей урочисто відкрито пам'ятник Тарасові Шевченку. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в Енфілді, Англія, встановлено перший у світі банкомат із видачі готівки. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році проголошення незалежності Джибуті від Франції, колишня назва – французька територія Афарів та Іса. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році почалося пленарне засідання Верховної Ради України, безпрецедентне за тривалістю. Воно стартувало зранку в четвер і завершилося вранці у п'ятницю, коли депутати затвердили проект Конституції України. У дві тисячі двадцять другому році ракетний удар по Т Ц «Амстор» у Кременчуці, терористичний акт, здійснений Збройними силами Російської Федерації. Близько п'ятнадцятої години сорок хвилин в Полтавській області оголосили сигнал повітряної тривоги. О шістнадцятій нуль нуль голова Полтавської військово-цивільної адміністрації Дмитро Лунін повідомив, що Росія завдала ракетного удару по Кременчуку. Міністерство оборони Росії заперечує завдання ракетного удару по торговому центру, заявивши, що метою були ангари Збройних сил України із західним озброєнням, стверджуючи, ніби сам торговий центр не функціонував, а пожежа почалася через детонацію боєприпасів, що зберігалися на заводі. Загинуло двадцять дві людини. сто сімдесят дев'ятий день року. До кінця року залишається сто вісімдесят сім днів. Іменинники сьогодні: Єлисей, Мефодій, Юрій, Єгор, Павло, Володимир, Йосип, Георгій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!